До розмови я запрошую Тараса Загороднього, політолога. Пане Тарасе, добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
До третьої річниці повномасштабного вторгнення в ООН голосуватимуть резолюції. От Штати пропонують свій альтернативний варіант. Дійсно, Росія не агресор, конфлікт, як шкода, що стільки людей загинуло і так далі, все в тому дусі. Чи наскільки ми маємо критично ставитися до цього? З однієї сторони, ну, абсолютно є така, таке трактування для нас неприйнятним. З іншої сторони, ну, можливо, десь нам свої емоції треба дійсно якось тримати вкупі, враховуючи, що у нас от такі відносини зараз зі Сполученими Штатами. Ну, тим більше ми знаємо, що резолюції ООН, ну, вони якоїсь сили не мають.
Знаєте, якби Ізраїль рахував всі і читав всі резолюції, які про нього пишуть шістдесятих років, вони б давно від депресії померли. Але вони все це, знаєте, м'яко кажучи, ігнорували, будували зброю, будували, вигравали війни. А потім, знаєте, деякі резолюції, до речі, були скасовані. Там була навіть резолюція про визнання, що сіонізму якимось такоюсь там ледь не терористичною е, ідеологією і так далі. Дивіться, е, ну, буде одна резолюція. Є ж, є ж голосування у двадцять третьому році, так, на Генеральній асамблеї, де там план, мирний план чи щось таке було, е, точно зараз не пам'ятаю. Там було сказано, що Росія агресор, що вона повинна забиратися зі всієї території, е, виплачувати репарації, ну і так далі, і так далі. Так що воно там є, ну, знаєте, при потребі це буде використано. США, до речі, за це голосували. Це раз, а друге, знаєте, ну, я взагалі бачив в Конгресі, що республіканці зареєстрували законопроект, згідно з яким вони взагалі хочуть вийти з ООН. <laughs> Тому я підозрюю, що вони будуть так робити, принаймні реформувати його. Так що, ну, добре таке. Ми повинні, ми повинні в першу чергу звертати в першу увагу на виробництво нашої зброї і те, що відповідає нашим інтересам і робить нас більш незалежними. От зараз от є новина про те, що, можливо, буде відімкнений Starlink, так? Ну от питання, а що за навзамін? А виявляється, є технічне рішення. Ну так треба спочатку зробити такі технічні рішення, а потім, як у нас люблять кричати, що Ілон Маск фашист і все, що з цим пов'язано, так? Ми повинні, якщо ми хочемо не посилати, а конкретно діяти. Українці повинні мислити конкретними речами, а не мріями і когось там, вибачте, <laughs> нагримати на когось в соціальних мережах. Виробництво зброї, де експорт нашої виробни... для, для наших виробничників, для того, щоб вони могли входити в кооперацію, в тому числі з американськими виробниками, забезпечення секретності підприємств В П К, забезпечення довгострокових контрактів, які не забезпечені. Конкретніше треба мислити. І кожного дня Шмигаль повинен звітувати, тому що він відповідає за забезпечення армії. Так? Скільки ударів було нанесено по території Росії? Чому українці сьогодні піднялися вранці з поганим настроєм? Чому був тільки один удар, а не два? Якщо два вийшли, чому не три? Ось що нас повинно зацікавити, тому що тільки наша зброя робить нас суб'єктами. Будь-які перемовини без України, без України в такому випадку взагалі не мають сенсу.
Пане Тарасе, півтори хвилинки в нас лишається. Запитаю про диктатора Путіна, який, виступаючи в п'ятницю на форумі майбутніх технологій, знову згадав про свій орешник, каже, що весь світ про нього говорить, суперкласна зброя, температура на цих бойових головках відповідає температурі сонця. Ну, він прям цим, <clears throat> з цим орешником носиться, як не знаю з чим. Але е, чого він про нього знову згадує? Чи треба тут шукати якісь підтексти, чи просто дуже йому от подобається цей орешник, що готовий всюди про нього просто розповідати?
Ні, вони велику перерву робили, взагалі мовчали стосовно нього. Я думаю, це говорить про те, що ніякого прогресу з американцями у них немає. Все, що там ходять в мережі, що вони про щось там домовилися і так далі, нічого немає. Санкції не зняті, допомога Україні продовжується, і нічого американці, точніше росіяни, не добилися. Тому що все, що вимагав Путін, а росіян же проблема, вони не можуть зупинитися. Вони ж тепер вимагають, щоб і миротворців не було. Так? А Трамп же, до речі, з ними сперечається заочно. Це ж його ідея була. Це він її просував з самого початку. Далі там виповзла ця Захарова, яка взагалі вимагає, щоб НАТО скасувало запрошення України ще дві тисячі восьмого року. І ну, це бикування, він е, дістає те, що ще там залишилось, те, що може когось налякати. Але не думаю, що це нинішня адміністрація якимось е, чином справить враження. Те, що нічого не про що не домовились, якраз говорить про те, що зустрічі не заплановано на кінець лютого, те, що планувалося. Рубіо, до речі, підтвердив, що взагалі зустріч Трампа можлива після кроків Росії щодо миру, як і, і скасування санкцій, знову нагадав, що можливі санкції і так далі. До речі, якщо хочете чути по Росії, що більш-менш таке зрозуміло, слухайте Рубіо, тому що у Трампа такий поганий поліцейський, а Рубіо такий добрий поліцейський.
Більш виважений він, так.
Він там Да, він ну, не виважений, це така у них так побудована у них історія. От Рубіо, він, в принципі, говорить те, що реально відбувається. Він же там телефонував вже цим європейцям, там починав говорити, що, вибачте, там не так страшно все і так далі.
Ну, ніби заспокоював їх, так.
Але, але, але процеси, mm-hmm. процеси йдуть, тиск на Росію йде, і він нікуди не знижується. Так що нічого конкретно не відбувається, ну, в реальному світі.
Перестаємо закопуватися у цю помиральну яму. Дякую дуже, пане Тарасе, що долучилися.
Да, не читайте газети, не читайте газети, в тому числі іноземні.
Тарас, Тарас Загородній, політолог, до нас доєднувався.